Не перевіряю я ковбаси і сосиски ніколи, тому що, в принципі, це все обирати не можна. Щоб воно було рожевого кольору, сюди додають нітрити натрію, нітрити калію. Вже давним-давно доведено, що ковбаса і перероблене м'ясо, вони підвищують ризик раку шлунково-кишкового тракту, кишківника в тому самому числі. Тому обманювати себе даремно, шукати щось там, де його немає. Все, нітрити натрію і плюс все це із декстрозою. Декстроза – це теж цукор, тобто воно все вимочене, солодке, з різними покращувачами, поліпшувачами. Ніколи не беремо. Але що можна, наприклад, подивитись, якщо воно сірого кольору. Якщо сірого кольору, є варіант, що сюди не додали нітрит натрію. Ось дивимося склад: свинина, свинина, сіль кухонна харчова, стабілізатори, пірофосфати та трифосфати і декстроза. Тобто тут немає.